Хочеш стати професійним психологом, навчитися азам соціальної роботи та менеджменту? Любиш і хочеш вміти працювати з дітьми? Хочеш стати тим, хто збудує Україну, про яку мріяли українці? Або ж ти маєш творчі здібності, любиш музичне мистецтво чи хореографію, обожнюєш сцену та концертне життя, хочеш стати учасником всеукраїнських та міжнародних конкурсів, фестивалів, а в майбутньому і професійним артистом? Обравши факультет педагогіки, психології, соціальної роботи та мистецтв, ти зможеш навчатися за такими освітніми програмами.
Позашкільна освіта та соціально-виховна діяльність, організація культурно-дозвіллєвої діяльності в закладах освіти та громаді, дошкільна освіта, початкова освіта, початкова освіта, гувернерство, психологія, практична психологія, менеджмент, соціальна робота, соціальна педагогіка, соціальна робота, середня освіта, музичне мистецтво, хореографія, музичне мистецтво.